Смерть Пригожина, шести пасажирів і трьох членів екіпажу літака, що розбився у Тверській області Р Ф, офіційно підтверджена. Агентство повітряного транспорту Р Ф повідомило, що у списку пасажирів літака, який зазнав аварії, з-поміж інших, дійсно були голова П В К «Вагнер» Євген Пригожин та його соратник Дмитро Уткін. Офіційної заяви від Кремля чи Міноборони Р Ф, що Пригожин і Уткін загинули в катастрофі, немає. Але телеграм-канал, пов'язаний із П В К «Вагнер», оголосив його загиблим. Тим часом у мережі вже заявляють, що літак Пригожина нібито збила система російської П П О. Про це пишуть приближені до Вагнера телеграм-канали, а також про це повідомляє Financial Times. Західний чиновник сказав, що у нього є інформація про збиття літака російською зенітно-ракетною системою. Однак він не зміг підтвердити, чи був на борту Пригожин. Путін не бере полонених, додав він.